Наповняєш, скарби діви життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші.
Так, ви хороші, я в вас вірю. Не будуть вони нас бити, вони хороші.
Пам'ятайте, в ім'я якого вас хрестили. З чим перед Богом станете?
Справді стаємо кращими на цьому майдані. І це дуже важливо буде не розгубити після перемоги.
Ті, що прийшли свіжі. Нам дуже важлива підтримка, особливо вночі. Вночі там було багато наших людей. Це забезпечують у великій мірі загони самооборони. Тому я прошу тих,
Давай, кидай, далі кидай.
що підходили, отут стоять намети.
Слава нації! Серйозні і слушні слова. Я не здамся без бою!
Я говорю, фотомодели по метр 90.
Нормально все вот так вот.
Я думаю, може, не стоїть так нагнітати.